Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я та гарних переможних днів. Нехай добро перемагає зло. Хай здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на вівторок, 25 червня 2024 року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти карти Children of Vakan Tanka, діти Вакантанки, індіанська така собі колода Таро, так воно тут і написано, Indian Tarot. А епіграф буде з цієї книжечки Фелікса Крівіна «Калейдоскоп». Давно я її не брав до рук, бо я її давав читати, мені її повернули. Отож, притча «Треугольник». Задумал угол треугольником стать. Нашел подходящую прямую линию, взял ее с двух сторон за две точки, и вот вам, пожалуйста, чем не треугольник. Но прямая оказалась строптивой линией. Сдерживает она угол, ограничивает. Теперь ему <laughs> не та свобода, что прежде. А вокруг, как назло, ломаные линии вертятся, выламываются. Ну как ты, угол, со своей прямой, ладите? Что им ответишь? Молчит угол, молчит, а сам думает: зря я такую прямую линию взял, ломаные куда удобней. За этой мыслью пришла и другая. А вообще-то, чем я рискую? Можно такую ломаную найти, что она с моей прямой и не пересечется. Такая ломаная линия быстро сыскалась. Соединил ею угол те же точки, что и прямая соединяла. Осторожно соединил, чтобы не получилось пересечения. И доволен. Потом еще одной ломаной обзавелся, потом еще одной, а прямая верит углу, ни о чем не догадывается. Но вот ломаные линии, как набралось их много, стали они между собой пересекаться. Так закрутили угол, так завертели, что его среди них и не видно. Еле выпутался бедняга, хватит, решил возиться с этими ломаными, лучше уж прямой линией держаться. И опять остался угол со своей прямой. Дружно живут. Хороший треугольник. Оно и понятно. Через две точки, как свидетельствует геометрия, можно провести только одну прямую, а ломаных сколько угодно. Ось така філософська і досить така побутова притча від Фелікса Крівіна, до речі, уродженця міста Маріуполь, славетного міста Маріуполь, яке так чи пізно, рано чи пізно прийде знову у лоно України, і це відбудеться не так вже довго цього чекати. Головне вірити в цьому і допомагати тому, щоб відбулася перемога. Що ж стосується вівторка, 25 червня.
Це не дуже гарний день для людей, які народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця. Будьте обережні. У цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, для вас сьогодні фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас теж буде інформація за днем народження в кінці цього прогнозу. Нагадую, що використовую я власні аркани, тому не забувайте підписуватись на канал, робити репости і щось дописувати під відео. А я пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з рака, бо зараз іде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку. Drummers. Drummers в класичному таро – це помірність, або сонячний геній, або янгол. І в перегорнутому стані така карта каже про те, що у вас, на жаль, у цей день немає захисту, ви трошки перегорнуті, у вас багато брудних слів, тож не говоріть їх людям, краще тримайте їх при собі. Пам'ятайте, що у цей день слід бути дуже обережними і власноруч захищатися. Як казав Остап Ібрагімович, спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих. Тож розумійте, що сьогодні ви дійсно можете потонути у власних словах. Будьте обережні, виберіть якусь одну справу і робіть її досконало. Не розсіюйте свою увагу, бо уваги буде не вистачати. Ще представники знаку «Рак» цього вівторка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку «Водолій». Для левів перегорнутий шаман, а це в класичному таро верховний жрець або папа, або Тот Гермес Трисмегіст, тут це шаман, він перегорнутий, і це каже про те, що у вас сьогодні день поганого настрою, сьогодні ви можете гальмувати, сьогодні може щось відбуватися з вашим тиском, з вашим настроєм, слідкуйте за цим і не поспішайте. Головна ознака цього аркану в перегорнутому вигляді – робіть все виверено і нікуди не поспішайте. І пам'ятайте, що краще у певний момент загальмувати, ніж потрапити у халепу. Слідкуйте за своїм настроєм і не дослухайтеся до своєї власної інтуїції, бо вона може сьогодні вас підвести. Далі представники знаку Діва.
Гейока. Гейока в класичному таро – це блазень або крокодил. І це такий персонаж був у індіанців, який все робив навпаки. Ходив спиною вперед, вмивався піском і таке інше. Це божевільна людина. В перегорнутому стані цей аркан каже про те, що сьогодні ви можете щось виграти. Сьогодні вас очікують якісь дари, але задля того, щоб їх отримати, можливо, треба якусь зробити помилку. На помилці ви можете чомусь навчитися. Блазень завжди каже вам про те, що треба частіше посміхатися. Ще представники знаку Діва 25 червня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Для Терезів тотем в прямій позиції. Тотем – це пробудження мертвих або страшний суд. Інша назва цієї карти в індіанському таро – це тотем, це зв'язок з вашими предками. І в прямій позиції ця карта каже про те, що сьогодні буде звичайний день, чергове повторення того, що вже відбувалося. Тому якщо ви працюєте на якійсь монотонній роботі, сьогодні все буде гаразд. Якщо ви репетируєте, малюєте щось, довго створюєте, от якраз якщо ви займаєтесь творчістю, якраз гарний час саме задля цього. Нічого нового сьогодні не очікуйте. Якщо вам потрібна допомога, звертайтесь до своїх рідних людей, вони вам обов'язково допоможуть. Ще представники знаку Терези у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. Для скорпіонів Medicine Woman – це верховна жриця або двері в храм, є ще назва цієї карти. І Medicine Woman – це шаманка, це перегорнута жінка, тож якщо ви жінка, сьогодні може вам трошки щось бути, ви можете не в своїй тарілці. У вас може розболітися голова чи розпочатися якісь хвороби по жіночій сфері. І окрім цього, сьогодні поганий день для зустрічі, для з'ясовування якихось відносин і для партнерської роботи. Партнер ваш вас може підвести, особливо якщо цей партнер жінка. Далі представники знаку Стрілець. Шіф. Шіф – це ваш покровитель. У стрільців покровитель планета Юпітер. І в прямій позиції ця карта каже про те, що сьогодні суспільство вам буде допомагати. І рекомендація сьогодні піти кудись у гості чи просто займатися прибираннями своєї оселі і запрошувати когось у гості. Сьогодні непоганий день для самореалізації, для важливих зустрічей не віч на віч, а у групі різних людей, для різних симпозіумів, конгресів, зборок, сходів і таке інше. Вам будуть допомагати люди, не бійтеся звертатися за допомогою до них. Далі представники знаку Козиріг.
Winner. Переможець в класичному таро – це ніхто інше, як колісниця. І цей аркан в прямій позиції каже про певний досвід, про дуже гарний час для того, щоб навчати когось, ділитися своїм власним досвідом чи навчатися у когось. Сьогодні у вас є певний прогрес, вам рекомендація кудись поїхати. Якщо вас кличе у мандри дорога, обов'язково скористайтеся пропозицією кудись поїхати. Таким чином ви можете повищити свій досвід і щось накопичити, не тільки знання, але й гроші. Ще представники знаку Козиріг цього вівторка можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Стрілець. Для водоліїв перегорнутий Hermit, а це у нас відлюдник або самітник, непоганий показник. Показник того, що ви можете вийти зі скрутної ситуації. Сьогодні вам відкриваються нові можливості, ви сьогодні можете вийти за межі, в яких ви існуєте. І рекомендація у цей день дослухатися до власної інтуїції, вона вас не підведе у скрутний час, і намагатися, хоча б якщо ви не така людина, хоча б якесь уявлення іншим людям давати, що ви можете більше і ви на цьому не зупинитесь. Тож успіхів вам, але все одно Херміт каже про те, що треба бути обережними. Не забувайте про обережність. Далі представники знаку Риби. Будьте обережні максимально. Вам випав ворог, enemy, і це в класичному таро або диявол, або тифон. У нього різні імена, але реакція на цей аркан завжди однакова. Це якісь фатальні ситуації, в які ви можете вляпатися сьогодні. Якщо ви боїтеся зіткнення на вулиці з ворожими людьми, краще посидьте вдома, не ризикуйте, бо диявол в прямій позиції. Він каже про щось таке, чого не можна передбачити навіть через таро, бо це планета Марс, планета війни, планета фатальних ситуацій. Далі представники знаку Овен. Жертва в прямій позиції. Будьте обережні. Ця карта гарна лише для того, щоб бути благодійними, допомагати іншим людям і менше думати про себе. Жертва – це якісь втрати. Це можуть бути духовні втрати, ваші практики, які ви робите кожен день. Можливо, це якась пожертва піти у храм чи дати щось людям, які потребують чогось, і у вас є ці зайві кошти чи зайві речі. Якщо будете думати тільки самі про себе, то ризикуєте захворіти, бо саме відлюдник в прямій позиції, він натякає на якісь проблеми зі здоров'ям. Далі представники знаку Тілець.
Що ж, у вас дуже фартовий день, вам випала найвища карта Всесвіту, тут вона називається Вакантанка, а Вакантанка – це велика таємниця, це одне з імен Всевишнього, і Всевишній сьогодні з вами, і ви сьогодні можете зробити дуже великі справи, досягнути певної кульмінації і зібрати нагороди, на які ви заслуговуєте. Також представники знаку Тілець цього вівторка можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Скорпіон. І нарешті Близнюки. Випала ваша карта, причому в прямій позиції вона віщує вам щось світле, щось радісне, бо карта ця називається Children, а діти – це завжди радість, як співали раніше у пісні «Детство, детство, это сміх и радость, это пісні і мечты». Ось так само і вам треба у цей день бути трошки дитям, сприймати світ дитячими очима, дитячими вухами і більше радіти. Що стосується якихось справ з грошима, сьогодні гроші самі до вас прийдуть, ви можете навіть не виходити зі своєї хати кудись. І в цілому день досить насичений, сонячний день, що радує. І нарешті загальна карта дня на цей вівторок, чого очікувати від 25 червня, Васичу. А Васичу – це в класичному таро сутінки або місяць. Це якісь інтриги, це якісь таємні ігри, які можуть відбуватися у геополітичному масштабі. Це щось незрозуміле, це можливі навіть якісь критичні вибрики самої природи, урагани, вітри і таке інше. Тобто сьогодні день, хоча і сонячний буде, в деяких регіонах обов'язково будуть дощі і буде щось незрозуміле. У цей день не слід з'ясовувати відносини, не слід добиватися від людей правди, вони все одно її вам не скажуть. І якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте або срібні прикраси, або щось білого кольору. Що стосується самого дня, то єдине може виділити погані години – це на світанку. Зі світанку до 9 години ранку можливі якісь досить несподівані викрутаси. І найважчий період – це з 10 години вечора, тобто з 22 години і по 2 годину ночі. Ось у ці години можуть бути і прильоти, і таке інше, тому якщо ви знаходитесь у неспокійних місцях, не забувайте бути обережними і дослухатися до сигналів повітряної тривоги. А я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, Перегорнута сила каже про те, що сили треба сьогодні поберегти. Ви сьогодні не зможете подолати проблеми, ви сьогодні не зможете якось зі своїми хворобами владнати проблеми. Зверніть увагу на здоров'я, не перенавантажуйтесь. Карта ця дуже погана у перегорнутому вигляді для військових, для спортсменів і для людей, які важко працюють. Особливо будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, якісь непотрібні почуття. Карта зірки перегорнута, це безнадійність, тож не покладайтеся на надію, ні на що не надійтеся, будьте впевнені, ваші почуття, вони можуть грати з вами злі жарти, тому менше на них звертайте увагу. Не переживайте, бо потім будете довго себе відновлювати, бо така карта в перегорнутому стані каже якусь на психічну напругу, на неможливість контролювати свої почуття. Пам'ятайте, що за вас думають інші люди, і вони вас поважають, кохають, і хай їхня любов, вона допоможе вам сьогодні владнати ваші проблеми, які можуть виникнути лише на ґрунті ваших почуттів. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, перегорнута війна, а в класичному таро це розбита вежа в перегорнутому стані. Бачите, тут в перегорнутому стані можна побачити жінку таку у полум'ї, і вона виникла у мене зовсім спонтанно, я її сюди не замальовував, тобто перегорнута вона так дало. І ця карта в перегорнутому стані каже про те, що ви захищені сьогодні від падінь, від руйнувань. Сьогодні ви навпаки можете відновлюватися. Непоганий день для того, щоб, можливо, піти до лікаря, обслідуватися. Ви можете знайти якісь неполадки у своєму фізичному організмі і їх відладнати. Будьте лише обережні сильно, якщо ви народилися під знаком Овен, сьогодні не ваш день. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, перегорнутий Warrior. Warrior в класичному таро – це маг. Тож, якщо ви чоловік, будьте обережні. Сьогодні ви втрачаєте свою чоловічу силу, сьогодні вам не вистачає впевненості, волі вашої внутрішньої не вистачає. І поганий день для якихось починань, для творчості. Краще відпочивати і нічого не розпочинати. Якщо у вас є можливість, зробіть сьогодні вихідний, бо ви сьогодні можете накоїти якихось маленьких, маленьких, як то кажуть, помилок, які потім потягнуть за собою дуже велику відповідальність. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, Матріарх. Матріарх – це в класичному таро ніхто інша, як імператриця. І в перегорнутому стані вона каже про матеріальні втрати, про поганий фізичний стан, про якісь програші фінансові. Якщо ви розраховуєте, що сьогодні до вас прийдуть гроші обіцяні, їх, можливо, не буде, тому хай у вас буде у вашому загашнику якісь бонусні гроші. Також це якісь інформативні моменти про те, що ви почуєте про чиюсь смерть, чи побачите про це у Ютубі, не звертайте на це особливо уваги, бо якщо ви будете розбалансовані, ви втратите під собою ґрунт і буде важко рухатися вперед. Будьте впевнені, всі ваші проблеми вирішаться найближчим часом. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, Medicine Wheel – це колесо фортуни в класичному таро. В перегорнутому стані ця карта каже про те, що не грайте, не ризикуйте, не покладайтеся на людей, бо люди, обставини вам сьогодні будуть лише заважати. Пам'ятайте, що сьогодні не день для виграшів, а лише день розрахований на програші, тож не ризикуйте і будьте втричі обережними, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, як я вам і казав, день непоганий, але карта Закохані, Lovers або Два шляхи, вона каже про ваш власний вибір. Якщо ви людина, яка полюбляє експериментувати, яка шукає нові шляхи для розвитку, ви їх сьогодні знайдете. Одначе чесним у цей день краще не бути, бо ваша чесність – це та сама, як то сказати, тонка така річ, яку легко потім буде використовувати проти вас. Тож, якщо треба, лукавте сьогодні, вам воно на користь. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Діви. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, перегорнутий Justice. Justice – це справедливість, це духовна внутрішня рівновага, рівновага ваших почуттів. От якраз цієї рівноваги вам буде не вистачати. Дуже поганий день для того, щоб йти у різні установи, у тому числі судові, щось вирішувати, бо суд буде не на вашому боці. Також слідкуйте за своєю психікою і будьте втричі обережними, якщо ви народилися під знаком Терези. І нарешті остання карта для всіх людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. Перегорнута смерть каже про те, що сьогодні не день для змін. Сьогодні будь-які зміни лише на гірше, тож намагайтеся у цей день бути стабільними і Якби пам'ятати помилки свого минулого життя. Не повторюйте ці помилки, і тоді все буде гаразд. Пам'ятайте, що важливі зміни краще перенести краще на інший день. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що для вас сьогодні сказали ці карти, які я назвав «Діти Вакантанки», щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемоги. Хай вас береже і охороняє Вакантанка, наш єдиний Господь, Батюшка, Бог.